двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди залишиться в історії українського народу як свято Соборності України. Став день, за який українці боролись упродовж багатьох століть. Збулося те, за що страждали і гинули, боролися і вболівали, для чого жили і працювали мільйони синів і дочок України впродовж років, десятиліть, століть. Те, що було провідною зорею для геніїв її духу, що було їхнім тяжким болем і мукою. Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У розмаїтті жовто-синіх знамен наші сучасники на згадку про проголошення акту злуки поєднали живим ланцюгом від Києва до Львова схід і захід України.
Розчахнуто січневий день гарматним пострілом навпроти. Останній відлік час веде, та твердо став студентський спротив. А кулемет січе за так, плює свинцем оскаженіло, від сатанинських зарізяк вкраїнське сонце потемніло. Їх перший бій, останній бій, і вечір був, і ранок плакав, скількох Оксанок і Марій вбере зима у чорне плаття, штиком штрика червона скрута, ця ніч озветься смертним криком. Розіп'яні ридають Крути, і Київ заголосить дико. В жалобі квилий посвист вітру, Аскольда тінь зігнув неначе. Той князь не в долю, в юних вірив, а Україна їх оплаче. Сюди печаль свою несу, шепчу молитву в ріднім слові. Не надмогильному хресту, козацькій славі в їхній крові.
Послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою.
Крути наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили Червону Орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молодії життя. Приклад відваги подали, слава героїв жива.
Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна».
Але і по сей день ми боремося за нашу свободу, наше життя, нашу мрію. Давайте станемо всі наперед. Ці події сталися майже сто років тому назад. Звичайно, вони всі обросли міфами, легендами. Але єдине, що нам залишається, це пам'ять. Ми повинні пам'ятати про тих хлопців, які поклали життя заради нас.